Всім привіт! Сьогодні будемо з вами говорити про те, як брати відповідальність за своє життя на себе та як перестати жити в дитячій позиції. Я задала питання в своєму інстаграмі, про що ж зняти відео, тому що зараз я знаходжуся у відпустці в такій міні, маю трошки часу, <clears throat> ну, щоб ви зрозуміли, чому в мене такий підсівший голос, тому що в нас зараз 8 ранку, але маю час, прокинулася, тому вирішила записувати відео. Отже, дві людини мені написали однакові теми, але по-різному їх, скажімо так, інтерпретували. Перший запит був про те, як вийти з дитячої позиції, і другий запит про те, як взяти відповідальність за своє життя на себе. Тема дуже актуальна для багатьох, тому що, на жаль, багато людей живуть з тієї позиції, що вони чомусь думають, що життя – це репетиція, що життя – це щось таке, що от зараз я вчиню так, а післязавтра я все обов'язково переграю, і в мене все буде добре, і що б я не робила, там в 30, в 45, в 50 років я зможу зустріти мільйонера, вийти за нього заміж, або побудувати кар'єру з нуля, здійснити якусь свою мрію. Або є люди ще, які дуже сильно вірять у людську долю, у рок людської долі, у те, що все написано, все вже вирішено без нашої згоди. Я не прихильник такого способу життя і такої віри, так. Я щиро вірю в те, що ми маємо якісь такі ключові пункти в нашому житті, до яких ми рано чи пізно прийдемо. Але коли ми до них прийдемо, в якому стані ми до них прийдемо, в якому ресурсі ми до них прийдемо, залежить лише від нас з вами. Як брати на себе відповідальність за своє життя? Ну, перше, зрозумійте, що ваше життя – це ваша відповідальність. Абсолютно все, що ви робите і що ви не робите, за це будуть питати з вас. Тому що коли ви перекладаєте відповідальність, наприклад, коли ви не хочете щось вирішувати, є люди, які там їм все одно, да, от ти їх щось питаєш, от скажи, там, ти хочеш змінити роботу, та мені все одно. Ой, ти хочеш змінити житло, ой, та мені все одно, ти хочеш більше заробляти, та мені все одно, мене, в принципі, все влаштовує. А люди таким чином перекладають відповідальність на інших. І це якби все круто, але потім, коли вони не досягають того успіху, не реалізують свій потенціал, вони починають що робити? Звинувачувати тих людей, на яких вони скинули цю відповідальність. А насправді відповідальність за їхнє життя лежить тільки на них самих. А як вийти з дитячої позиції? Ну, по-перше, зрозуміти, що ви вже дорослий або доросла. По-друге, зрозуміти, що ви нікому нічого не винні. Тому що є люди, які дуже залежні від думки оточуючих, від думки батьків, від думки друзів, від думки чоловіка або жінки. Зрозумійте, будь ласка, одне.
Ваші дорогі люди, вони хочуть вам зробити якнайкраще, тому вони можуть давати поради, вони можуть говорити там: ой, мені здається, це тобі не варто робити, а це тобі варто робити, ой, а можливо, ти б не йшов туди або не йшла. Але вони не знають вас на 100%, вони не знають, що ви відчуваєте в цей момент, вони не знають, що ви хочете в цей момент, вони не знають мету цієї вашої дії або бездії. Тому, коли ви чуєте якусь пораду від батьків, від близьких людей, від друзів, як я вже сказала, да, давайте просто будемо їх називати близькими людьми, ви обов'язково послухайте цю пораду, тому що люди, які відгороджуються, кажуть, все, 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 мені я нічого не чую, мені нічого не треба, це теж погано, тому що це в нас йде перекос в іншу сторону. Ви послухайте те, що вам хочуть сказати ці близькі люди, але рішення приймайте самостійно. Тобто, зважте все. Якщо одне з тих порад, одна, да, яка підійде, окей, можете нею користатися. Але якщо ні одна з думок, які вам озвучили, не співпадає на 100% з вашою, робіть так, як ви знаєте. Розкажу свій приклад з життя. У далекому 2017 році, <laughs> 2016 я вступила до університету, це був європейський вуз у чудовому місті Краків, в Польщі. Я туди вступила, тому що я захотіла, я от хотіла бути такою самостійною, я хотіла поїхати в Європу, там вже така класна освіта. Я в неї поїхала, я туди вступила, мої батьки дали мені цю змогу, вони дали фінансову можливість, вони дали моральну можливість, тобто вони сказали, окей, хочеш – супер, поїдеш. А при тому, що на мене ніколи не давили, і мама мені казала: Ліза, вирішуй сама, хочеш – ти поїдеш, не хочеш – не поїдеш. Тато так само, хочеш – будь ласка, ми тобі дамо гроші, ми тебе там поведемо в Освіта Поль, це, здається, називалось так. Ми тебе поведемо в компанію, яка нам все організує. Ну, тобто, мені дали якби карти в руки, вирішуй. А я не хотіла навчатися в Польщі взагалі все життя, а потім в 11 класі от так мене щось перемкнуло, сказала, все, я їду. Їдеш? Окей. А я приїхала, класний вуз, такий, як у фільмах, так все гарно, тут кав'ярня, там кав'ярня, тут місце для прийому їжі, тут все таке чистеньке, ну, гарнесенько, супер, гарне місто. Я думаю, що хто був в Кракові, ви знаєте. Але я розуміла, що ну, це трошки не моя історія. Поїхати погуляти – супер. От ми у лютому до початку війни ми їздили в Краків погуляти, класне місто, просто супер, у мене така ностальгія, але жити я там не хотіла і не хочу на даний момент. І тоді, це вже був січень 2017 року, я сказала батькам: слухайте, я буду повертатися. Можете собі уявити здивування і шок всіх моїх рідних, коли твоя дитина, яка нормально вчилася в школі, яка хорошо здала ЗНО, яка могла б вступити на бюджет в Україні, я вступила на бюджет в Київський національний торгово-економічний університет, здається, так, не там, де я потім вчилася.
Я вступила на бюджет, але я сказала, що я хочу поїхати в Польщу, окей, їдь. І тут ця дитина каже: все, мам, тато, я навчилася. <laughs> Через півроку навчання я сказала, все, з мене досить. Але моя родина, взагалі, я думаю, я завжди кажу, що я моїм батькам і всім моїм родичам дана як випробування, <laughs> але вони мене прийняли, вони сказали: окей, це твоє рішення. Я повернулася, тоді для цих все було шоком, це, ну, тобто це сприймалося нормально, але це було дивно, тому що, ну як це дитина, яка поїхала навчатися у Європі, вона повертається в сенсі. Потім, коли я вже вступила в Київ, почала там вчитися, і я почала бачити, що один мій одногрупник повернувся в Україну, друга одногрупниця повернулася в Україну, третя повернулася в Україну в рідне місто, працює офіціанткою, четверта кинула навчання, не довчилася, але так як це вже вона зробила після 2 років навчання, вона не змогла перевступити за минулим своїм ЗНО, тому що цей термін вже пройшов. І я тоді зрозуміла, що ага, я послухала себе одразу. Я знайшла в собі сили, щоб сказати непопулярну думку, висловити і прийняти це рішення. Мої рідні знайшли в собі сили, щоб його прийняти і мене прийняти. І тому я не зробила тих помилок, які б могла зробити. Тоді я взяла на себе відповідальність на 100%. Тому що я розуміла, що якщо я в Київ не зможу вступити, або ще щось, або діти краще складуть ЗНО, ніж я минулого року, і мені доведеться навчатися не на бюджеті, а на контракті, це потрібно буде знову платити кошти. Платити кошти буде хто? Мій тато та моя мама. Ну, тобто я це все адекватно розуміла, я розуміла, що мені доведеться знайти роботу, якщо вдруг не вийде з університетом. Але я ні разу не пошкодувала. При тому, саме смішне, я не пошкодувала ні про те, що вступила в Польщу, тому що я знаю польську мову, я знаю Краків, хоча в мене топографічний кретинізм, але я знаю Краків. Коли ми їздили, я кажу так, ага, воно там смачний кебаб, воно там музей, воно там ще щось. Тому не бійтеся брати відповідальність за своє життя на себе. Тому що, коли ви перекладаєте відповідальність на інших і коли ви живете в дитячій позиції, ваше життя проходить повз вас. Воно просто, отак ви собі йдете отак, цією вузькою доріжкою, я йду так, як мені скажуть там батьки, друзі, близькі люди, а все цікаве, воно за цією доріжкою. І тому не бійтеся з неї зійти і побачити весь горизонт можливостей, все те, що вам може запропонувати це життя. Якщо вже геть ви не можете це якби на себе взяти цю відповідальність, будь ласка, пишіть мені, давайте попрацюємо, але пам'ятайте, не бійтеся. А якщо ви будете жити за власним покликом, у вас не буде якихось грандіозних проблем, просто тому що ви йдете своїм шляхом.
Сподіваюся, відео було вам цікавим, корисним. Буду вдячна за будь-які коментарі. Дякую, що ви його додивилися до кінця. Якщо є якісь питання, теми, які хочеться розглянути, будь ласка, пишіть. Все із задоволенням розглянемо. І наостаночок покажу вам пару кадрів, який в мене зараз вид з вікна, тому що хотіла там знімати, але там дуже засвічує. Всіх обіймаю, всіх цілую, дякую. Па-па!